Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі передачі історичні, короткі історичні передачі про історію сіл Гнідина і Вишеньок, а також інших населених пунктів Бориспільщини. Сьогоднішня наша розмова буде про добу бронзи. І саме цей період, порівняно найбільш досліджений і в Гнідині, і в Вишеньках нашими археологами. Це третє, перше тисячоліття до нашої ери. І у 1930-1979 роках періодично проводилися розкопки і знайдено багато цікавих знахідок в тих місцях, де проживали наші предки. В цей час можна сказати, що цивілізація піднялася на вищий рівень порівняно з кам'яною добою, і люди вже почали жити парами і вести господарство як сім'я. Вдосконалились знаряддя праці, вдосконалились різні напрямки ремесел, самі ремесла, і розвивається такий напрямок прикраси жіночі, а також вироби з глини. І ці вироби з глини, вони порівняно з кам'яною добою більш досконалі. Уже не загострене дно, а плоске у гончарних виробах, тому що ставлять уже ці гончарні вироби на певні ослінчики, на столи, на підлогу. І це говорить про те, що вже й житло вдосконалене, і наші пращури, як і попередники, продовжують займатися землеробством, продовжують вирощувати стада худоби і разом з тим ходять на полювання, займаються рибальством, тому що поруч річка Дніпро. Уже вироби із металу, з бронзи не така рідкість, як раніше, і з'являються певні майстерні ремісників, які виготовляють мечі, зброю для військових, які Окремі майстерні займаються лише жіночими і чоловічими прикрасами, вже знаходять під час розкопок такі прикраси, як фібула. Нею застібалися жіночі й чоловічі плащі збоку. І це була така дуже модна прикраса. Їх чимало знайдено і передані або у історичні музеї Києва, а частина передана до Бориспільського історичного музею цих знахідок. Частина цих знахідок залишилися у приватних колекціях жителів України, а також села Вишеньки. В цей час більш досконалим є малюнок на глиняних виробах, більш досконалим промисел, як ткацтво. Вже люди одягаються у одяг порівняно краще, ніж у період кам'яної доби. Я хочу вам сказати, що навіть малюнок цієї людини доби бронзи, яка проживала на території Гнідина і Вишеньок і на території Бориспільщини, було зафіксовано на розі північного оленя. І цей малюночок є саме десь 9, 3, перше тисячоліття до нашої ери, можливо, ранішого чи пізнішого періоду, і знайдений під час будівельних робіт у селі Дударків, що неподалік села Вишеньок, там через трасу Бориспільську, з того боку. І коли дивишся на ці обличчя давніх людей із зачісками, в одязі, вони мало чим відрізняються від сьогоднішніх людей. Вони мали своє письмо, своєрідне, бо на розі цього оленя теж зафіксовано якісь своєрідні знаки, які ще ми не навчилися розшифровувати, але разом з тим там такі зафіксовані знаки, які я знайшла на сорочках у Вишеньках. Тобто вони збереглися, оці знаки давні, до сьогоднішнього часу. І вони майже не змінилися. Тобто оці давні традиції, вони переходили із одного тисячоліття, століття в інше тисячоліття і дійшли аж до нашого часу. Доба бронзи характеризується особливістю поховань.
Насипають кургани і великі кургани, деякі досягають кількох метрів. Там хоронять більш багатших людей. Їх хоронять, пам'ятаєте, що у кам'яну добу у таких ямах ховали, де 28 метрів і хоронили людей. А це хоронять у курганах. Дуже багато зафіксовано місць розселення у Вишеньках в період кам'яної доби археологами. Ну от, наприклад, я тільки зачитаю деякі місця, де знайдені місця поселення цього періоду. Поселення 3-1 тисячоліття до нашої ери, доба бронзи, недалеко, саме у урочищі Будницька гора. Дата відкриття 1930-1947 рік. Так само цього періоду на підвищенні лівого берега річки Золоча за 2,5 кілометра на північний схід від берега Канівського водосховища. А там з півдня була тракторна бригада. Дата відкриття 1947, 1960, 1979 рік. Поселення також на південний захід від країв села, біля озера Баклажного. Займає підвищення біля озерця за 200 метрів на північ від каналу, що з'єднує шлюзи 3 і 4. Дата відкриття 1979 року. Я зачитую так детально, тому що, звичайно, ці розкопки проводилися не масово, тобто не дуже на великих площах. Коли я вийшла до одних, і мені показали, де проводилися ці розкопки, то це просто квадратні метри. А поселення ж були великі, це було, можливо, і на тисячах квадратних метрів декілька цих селищ розміщувалися. І от в різний період, у різних місцях от шукали ці поселення. І я вам зачитую, щоб ви знали, наскільки давня-прадавня земля села Вишеньок і села Гнідин. Так, цієї ж доби між водосховищем за селом та селом, відстань від водосховища менше пів кілометра, було знайдено поселення, від нього проходить дамба. Дата відкриття 1979 рік. Так само доба бронзи. В урочищі Багринов, це майже з краю села Вишеньки, дата відкриття 1979 рік. Слід сказати, що там відкрито був могильник другого століття до нашої ери і досить ґрунтовно досліджений. Окремо ми про цей могильник будемо говорити на одній із наступних коротких наших лекцій. Також було поселення доби бронзи за дамбою у урочищі Тайчик. Це неподалік Дніпра. В 60-му році відкрите це поселення. А також у урочищі Обірки, недалеко від четвертого шлюзу. Розкопки проводилися в 1947, 1960, 1972 році. Поселення другого-першого тисячоліття до нашої ери, доба бронзи, на корінному лівому березі Дніпра за 1,3 кілометра на схід від мосту через струмок, що по дорозі Гнідин-Вишеньки, висота гори 30 метрів, дата відкриття 47 рік. Тобто плавно переходили поселення на землі села Гнідин. Поселення доби бронзи другого-першого тисячоліття до нашої ери відкрите в 1979 році на березі струмка, який розділяє Гнідин та Вишеньки. За 100 метрів насосна станція. Хто місцевий, знають, що тут насосна станція, але ніяких знаків, що тут жили люди древні, не зазначено, що це священна земля, яка не підлягає забудові, бо там же біля цього струмка вже розгортається знову забудова. Поселення другого-першого тисячоліття до нашої ери знайдене у 47 і 79 році біля обмежене гирлом річки Золочі, шлюз номер 3, урочище селище. Поселення доби цього ж періоду, доби бронзи, за 2,5-3 кілометри на південь від села на березі Канівського водосховища. Це гирло річки Ставок. Вона називає, щось її назвали річка Ставок, хоч це таке озеречко Ставок. Дата відкриття 1979 рік. Так само цього періоду проводились розкопки в 1960 і 1979 році біля озера Баклажне і знайдені Ну, велика частина поселення на краю села за 1 кілометр від нього, бо це Баклажний десь озеро за кілометр. Ну там уже забудоване сучасними котедженими містечками, уже там і сліду, і знаку ніколи не було і не буде, що такі поселення були. А там ми послухаємо у наступних лекціях, що були поселення не тільки до нашої ери, а й в нашої ери, і часів княжої доби, і ранішої трипільської культури, це 7, 3 чи 5, 3 тисячоліття до нашої ери. Був знайдений могильник доби бронзи, друге тисячоліття до нашої ери, між лівим корінним берегом Дніпра та обвідним каналом на дюдному підвищенні урочище Будницьке поле. Дата відкриття 1947-1972 рік. Ніде не зазначено, що там був отакий могильник і досліджений археологами. І, звичайно, жителі села сучасні нічого про це, на жаль, не знають. Поселення перше тисячоліття до нашої ери, вже ближче до нашої доби, було знайдено у 1979 і 1981 ще проводились розкопки біля озера Миничів, це неподалік урочища Багринів. Там дуже в різних періодах, там тисячоліттями проживали люди на землях Вишеньківських. І також інші періоди, зазначені археологами нашими, можна побачити у моїй і прочитати в моєму історичному дослідженні «На перехрестях тисячоліть. Нариси з історії, культури та побуту села Вишеньок», том перший. Тут теж епоха бронзи. Ще одне поселення було відкрите, друге, початок першого тисячоліття до нашої ери. Під Процівським лісом, це знову ж таки озеро Багринів, тоді поруч озеро Миничів, а далі вже починається, можна побачити межі села Проців у лісі. Ось така була цікава і тисячолітня, не одного тисячоліття історія у селі Вишеньки Бориспільського району Київської області. Я дуже дякую всім, хто прослухав нашу лекцію до кінця, хто проймається історією України і саме історією своєї рідної землі, де ви проживаєте. І ми сподіваємося, що вивчення історії стане пріоритетним. Це зміцнить нашу державу і це ще віддалить нас від московського агресора. До нових зустрічей!